А ти, Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись у тих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали змог, Щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні. Любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні, несити плоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до що лишились без мами І до тих, чий не навернувся з війни. Візьми їх їх хопімось. Ще б дотик батьківський, відчули вони, Святий Миколаю, не хочу дарунків, Настінчі бажання, в ті темні часи, ти замість тих загадкових пакунків, миру в торбині своїй принеси.